Друзі, я вас вітаю. У нас терміновий випуск. З нами Віктор Литовський. Вікторе, вітаю вас. Дуже рада бачити.
Навзаєм. Вітаю вас також, дуже радий бачити.
Привід у нас, знаєте, який? Ми записали з вами великий випуск. Він, друзі, до речі, буде завтра. Тут я бачу повідомлення від наших глядачів і новина, що у К Н Д Р, Північна Корея, зафіксували землетрус магнітудою два і чотири бали неподалік ядерного полігона Пунгері. За даними метеорологічного агентства Південної Кореї, епіцентр підземних поштовхів був на глибині приблизно двадцять кілометрів. Агентство припускає, що це міг бути результат випробування ядерної зброї. Давайте перевіримо, чи справді Північна Корея випробувала щойно або днями ядерну зброю.
Стовідсотково, мільйон відсотків, що це було саме випробування. Більш того, вони будуть або якось уникати цю інформацію, або її спростовувати. Оскільки випадає карта обмежень, випадає карта дурня. І друге, що мені не подобається в розкладі, випадає карта циклічності. Тобто ми можемо за невеликий проміжок часу почути дуже схожі новини стосовно, знову ж таки, якогось землетруса в районі Кореї. І це прагматичні дії, котрі направлені на то, на те, щоб показати свою силу, спроможність впливати на ситуацію. Випадають мечі, туз мечів е- і карта замислу. Тобто це не випадковість, це не землетрус як природне явище, це момент, е- скажімо, скажімо так, наслідків, наслідків від, е- від карти Сонця. Карта Сонця зазвичай вона досить позитивна, але сонце – це ще моменти енергії, тобто великий виплеск енергії, е- котрий йде в форматі е- намірів, намірів, тобто це випробування.
Які будуть наслідки? Давайте спершу для тієї території і, власне, для Північної Кореї, як результат якихось дій Заходу, але я це наступним питанням запитаю.
Впевненість в тому, що ти можеш повністю контролювати, е- контролювати ситуацію, але в, все випадає в форматі десятки жезлів, тобто тяжка ноша, котру ти починаєш тягти, не можеш закінчити і занадто далеко заходиш.
І від цієї ноші можуть бути негативні наслідки в форматі, е, ну дивіться, вони заручники ситуації, вони ніяким чином, як зробити свій стан і свою ситуацію гірше ми не можемо. Тоді ми можемо зробити хаос навколо.
Чи будуть е, жертви, наслідки для пересічних людей? І я зараз не, не тільки про Північну Корею питаю, зараз про Південну, напевно, більше я турбуюсь.
Такий собі розклад насправді. У нас... Ой... Е... У нас випадає карта мага впливу на ситуацію, у нас перевернута карта Союзу, в нас випадають наміри, е, наміри направлені на, на вежу, тобто на руйнування, щоб не було війни. Такий собі розклад, тобто випадають моменти або якихось звинувачень, або якихось саме активних військових дій. Ну, якщо відштовхуватися від розкладу, все йде до того, що можуть бути якісь баталії, розбірки, баталії і не виключаю, що навіть військові дії.
Чи буде якась реакція м, Сполучених Штатів Америки, якась відповідь на це?
Е- Є плани, є плани, є момент занепокоєності і є моменти спроби домовитись е- в вирішенні ситуації, котрі будуть знаходитися, знаходитись в підвішеному стані, тобто будуть намагатися відтягнути е, розставляння крапок над «і». Тобто е, питання поки що підвішене. І ми дивимося таку, ну, не на недовго тривалу перспективу, це досить інтенсивна може бути зміна ситуації.
Інтенсивно, то мається на увазі що?
Може бути війна, можуть бути негативні наслідки, оскільки ну, розклад випадає досить негативно насичений, скажімо так.
Для чого це зараз було зроблено?
А ви розумієте, момент стосовно ядерної зброї, це як рушниця в, на сцені театру. Якщо вона там стоїть, в якийсь, в якийсь момент вона повинна вистрілити.
Колись вона стрільне.
Ну тут ми повертаємося у нас до ситуації в попередньому інтерв'ю, про це казали. Момент того, що будуть, де ж, як не, не в Кореї, побачити російський слід також. Тобто момент того, що є певні домовленості, є моменти лобіювання, є моменти фінансування матеріальні, котрі направлені на те, щоб показати, що загроза більш ніж ймовірна і реальна. Не теоретично реальна, а вона реальна. І я не хочу ні в якому разі нагнітати ситуацію, але я вірю в теорію циклічності. І в якась ядерна загроза на кшталт того, що ми бачили в минулому столітті з Хіросімою і Нагасакі, в цьому столітті за цією концепцією теорії повинна повторитися, оскільки в нас випадає в розкладі опирання на попередній досвід, тобто повторення ситуації.
Все ж таки, попередній досвід. Це буде в азійському регіоні.
Сподіваюся. Як в нас, знову ж таки, українці, моя хата з краю.
Першим ворога зустрічаємо два роки, його зупиняємо і всім е, волаємо на весь світ. Загроза більш ніж реальна. Досить, досить м'ять булки.
А потім у нас перше, це моя хата з краю, другий момент, в нас є така менталітетна штука, а я говорил, а я говорил, а ви не слушали.
А я ж казала?
Да? Ну, далеко, далеко не, не, не наша територія. Я гадаю, що все-таки там же ж ми не забуваємо, що крім Кореї є ще й Тайвань. Там більше, більше таких точок, на котрі можна, важелів, на котрі можна надавити. Я гадаю, що зараз в зоні ризику може бути саме та територія, не, не, не наша. А другий момент, ну, вода. Оточена водою, територія оточена водою.
Острів Тайвань приходить на думку.
Тобто, острів, ну, Корея, вона теж такий, як напівострів. Тобто я не думаю, що це наша територія.
Друзі, поділіться в коментарях своїми думками про те, що відбувається. Всім тихого, спокійного вечора. Будь ласка, бережіть себе. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.